Чи бувають тіні чорними або сірими? Давайте відтворимо експеримент Йоханнеса Іттена, викладача в школі мистецтв Баухаус. За денного освітлення білий об'єкт освітлювався додатково пурпуровим світлом і виникала зеленувата тінь. Зелене світло створювало червонувату тінь, жовте світло – фіолетовату тінь, а фіолетове світло створювало жовтувату тінь. Будь-яке додаткове кольорове світло за денного освітлення створює тінь комплементарного симультанного кольору. Причому Йоханнес Іттен у своїй книзі «Мистецтво кольору» стверджує наступне. Я попросив Ганса Фіналера, нашого фотографа, зазнімкувати цей ефект. Кольорові фото засвідчили, що кольорові тіні були цілком реальними, тобто це було не просто враження, яке виникало через контакт кольорів. Але, друзі, це не так. Просто на кольорових фото сіра тінь теж підфарбовується нашим зором і сприйняттям в протилежний кольору світла додатковий колір. Давайте завантажимо ці фотографії на сайт kolorydobi.com. Там ми побачимо, порівнюючи значення тонів світла та тіні H, що тіні дійсно змінюються, що цифру формули кольору HSB. В одному кольорі 140 зеленому, а в тіні сіро-зеленій 224. 224 значення – це більш холодна, синя частина кола, тож оптика не бачить змін на протилежне. Кольори не стають фізично протилежними за тоновими значеннями. Це відбувається тільки в очах глядача. Тобто процес цей не фізичний, а біологічний. Висновок. Для нашого ока за наявністю навіть слабкого денного світла тіні не бувають чорними або сірими. Вони стають чорними і сірими в сутінках, коли кольоровий зір відключається і починають працювати палички. Навіть в сутінках і вночі, якщо ми бачимо колір, то це сприймається як диво і вражає. Згадайте ось ночні фотографії Тодд Хідо. Ось чому фотографам і художникам на локації або на момент обробки зображення в студії слід подумати, як саме можна підфарбувати тіні так, як бачить реальність наше око, тобто в комплементарний колір, для отримання вражаючого зображення.